чотирнадцятого і п'ятнадцятого вересня у більшості областей України переважатиме тепла і дощовита погода. Упродовж денних годин температурні показники становитимуть від плюс шістнадцяти до плюс тридцяти градусів. Найпрохолодніше буде на Закарпатті. Опади очікуються і вдень, і вночі. Вони поширюватимуться на Житомирщину, Одещину, Вінниччину і Київщину. На решті території країни сухо. Неприємним бонусом від небесної канцелярії стане штормовий вітер, пориви якого сягатимуть до двадцяти метрів за секунду. Вранці та вдень чотирнадцятого вересня на Полтавщині триматиметься ясна погода, а ввечері небо вкриється хмарами. Без опадів. Температура повітря вночі становитиме плюс сімнадцять градусів, вдень підніметься до позначки плюс двадцять дев'ять. У Кременчуці, попри ясний ранок, удень і ввечері погода буде похмурою. Без опадів. Нічна температура повітря становитиме плюс сімнадцять градусів, денна – двадцять вісім градусів тепла. Прийдешньої суботи у Горішніх Плавнях ясним небо буде тільки вранці, затим його затягне хмарами. Вони триматимуться до пізнього вечора. Без опадів. Температура повітря світлої пори доби становитиме плюс двадцять дев'ять, вночі вісімнадцять градусів тепла. Вітер південно-східного напрямку до семи метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят два міліметри ртутного стовпчика. п'ятнадцятого вересня у нашому місті переважатиме хмарна погода. Опадів синоптики не обіцяють. Температура повітря вдень плюс двадцять вісім градусів, вночі плюс двадцять. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. чотирнадцяте вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували двадцять дев'ять градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була тисяча дев'ятсот сімдесят третього – три градуси тепла. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.